Я пограю в Roblox. І сьогодні ми будемо проходити ось це. Мені, мабуть, сподобається, а вам всі мільйон. Так, це гра якась про песика. Прикольно, а можна? Піцу не можна. Так, що тут є? Так, ми можемо. Так, нам треба сюди, я так розумію. Так, пігнали. Уї. Так, нам нужно по тарілкам бігати. Прикольно. Так, все. А зараз по печиву, по піці. Ой. Знову. Так, це бургер, я так розумію. І ми по ньому. Так, і що тут треба робити? Мабуть, іти швидко. Так, а зараз, мабуть, нам треба кісточки по кісткам поскакати. А це ж таке ж. Ай. Треба трішки швидше. Ми пройшли перше. Все. Так, і куди ж ця двер? Тільки спочатку постав обов'язково лайк, який підпишися на мене, бо в мене багато відео. Так, окей. Так. Ой. Так, ну, це так, прик. Так, тут це що? А можна зчитерити? Можна зчитерити, але я не люблю так робити, так що ой. А вони про. Ой. Я тут близько впав. Так. А тепер ми будемо по песикам пригати, скакати. Так. Так, це ж піца. Я люблю піцу і колу. Так, є. Побігли сюди.
Мені цікаво, що там є. Так. І де ж це ми? Ми? Це буде, мабуть, складно. Опа, опа. Хоча для мене не дуже. Хоча я не знаю, що це. А, це. А, воно відталкує. Так, я трішки поліню. А, не. А. Так, пере, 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 пере. Так. Так. А. Ось так от. Встань. Так, ми вже йдемо по. Так. Треба пробігти через лазери. Клас. Побігли. Уй. Так, треба перескакати всі лазери. Уй, уй. Го, а, го. Так, побігли. Так, все. Так. Так, не торкаємо. І головне це не торкатися лазерів. Уй, уй, скільки вже хвилин пройшло? Вже 4 хвилини пройшло. Та, а я думав, тільки одна хвилина. Так, ми сюди йдемо. Так, побігли сюди. І де це ми? Так, давайте подивимося. Нам треба сюди, мабуть. Побігли. Опа, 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 опа. Так, треба по колесам побігати. Все. Так, а треба нам. А, це просто. А, не просто. А що це? Давайте поїздимо. Уї. Поїхали. Уї. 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 Давайте трішки голосніше зробимо. Ні, краще так ще зробити. Ну, прикольно. Прикольно, так? Їздити. Все. Дивіться, куди ми приїхали. Вже скільки хвилин? Ще 2 хвилини. Дивіться, клас! Ми пройшли, а що це? Так.
А я це не люблю грати. Я пожартував трішки, але я люблю. Ця пара, пере, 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 пере. Ось. Давайте щось візьмемо. Ось це я дуже люблю. А чого не береться? А, все. І піци ще хочу. Погано те, що нема, але це теж є. І зап'ємо, прикольно. Дивіться. Тан-тара. Прикольно, можна їздити. Уї. Ой. А я тепер не можу повернутися. Уї, прикольно. Якщо я зараз заграюся, це всі мільйони. Так, все. Дивіться, уї, прикольно. Так, дивіться, що тут ще є. Так, отут є ось така прикольна штука. Так, давайте її оберемо. Ну, нічого страшного. Потім рішимо. Так, давайте. Є, я побідив. І всім до побачення. Мабуть, вам сподобалось. Мені дуже сподобалось. Це дуже прикольна гра. Зараз покажу, як вона називається. Так, ось називається ось так от. І всі, хто не грали, пограйте в цю гру. Дуже прикольна гра. Я в неї це дуже прикольно. Дуже так коротенько і прикольно. Всім до побачення.